Енергія дня 17 червня 2025 року. Настав час на активність, незламний рух вперед вгору. Сьогодні день прояву мужності, безстрашності, добровольної жертви, а також відмови від власності. Це день революційної реструктуризації, наполегливість у досягненні мети, здатності досягти тріумфу. Зазвичай на цьому денному записі встановлюються і зроблені найбільш значущі відкриття. Зрештою, сьогодні всі сили заховані у вас, все ще пробуджуються силами, резервами та потенціалами. Головне скористатися цими пробудженими можливостями вчасно, направити їх на добру велику справу, а не розпороджувати по дрібницях. Сьогодні багато хто відчуватиме безпрецедентну рішучість та мужність, щоб усвідомити багато того, що було заплановано раніше. Сьогодні для таких почуттів не буде місця, як страх чи сумніви. Більше того, ви навіть можете пожертвувати деякими своїми інтересами заради хороших цілей і досягти результату, якого ви ніколи не робите. Але це єдиний спосіб, коли ви можете вирватися з кола повсякденного життя і змінити звичайний знайомий спосіб життя на краще. 21-й місячний день – один із тих кількох днів місячного циклу, коли ви можете і навіть потрібно перервати свою самотність. Це день найактивнішого та корисного спілкування, який допоможе вам зрозуміти багато речей і розкрити вам нові горизонти для активності. На роботі командний дух буде дуже корисним, коли багато людей повинні згуртуватися заради однієї мети, і результат перевершить усі очікування. Варто відповідати друзям, проявляти турботу та увагу стосовно них. 21-й місячний день матиме користь для тих, хто сьогодні виявляє благородство, чесність, справедливість, доброзичливість, участь у доброзичливість і уникне брехні, жадібності та самостійної ресторани. Тому в моменти найактивнішого спілкування не забувайте ретельно проаналізувати свої думки, дії. Попрацюйте над собою, самодосконаленням. У цей день групові духовні практики будуть успішними, спрямовані на роботу з енергетичним потоком.
Духовні розмови, покаяння, сповідь принесуть велике полегшення. Видаліть негативні точки, виправте їх та посиліть позитивні та покажіть. У будь-якому випадку не закривайте себе сьогодні. Виплюйте всі свої проблеми. 21 день, місячний день, має свої знаки. По-перше, якщо вас обдурили в цей день, зрадили щось, то незабаром ви дізнаєтесь про це. Правда, безумовно, з'явиться. По-друге, в цей день обіцянки мають особливу силу, невідповідність якої може перетворитись на найбільші трагічні наслідки для вас. Тож будьте обережні і не дайте марно присяги, що ви не впевнені їх використанні.